Всім привіт! Це п'ята частина світу Я Про. Сьогодні буду добудовувати будинок і ще якось розвиватися. Позбираю листя. От мені не висіло. Бо дратує. І, мабуть, спочатку висаджу їжу, пшеницю. Так, це мені треба. Так, зараз це я тут один ставлю. Мабуть, ще скрафчу скриньку. Да, поки що буде от так. Добре, тепер викладаємо ненужний лут. Зараз викладу усе, а потім буду дивитися і брати те, що мені треба. Бо оце як ти дивишся, що тобі треба, а що не треба, викладаєш, думаєш, то мені треба, може якось пригодиться, то ще щось. А отут ти так береш, дивишся, що тобі треба. Ну, їжа 100% треба, камінь і дерево теж. І палки, і смолоскипи. Все. Тепер крафчу собі ще один меч, бо мій скоро зламається. І мотику. Все. Значить, як я й казала, що город у мене буде тут. Але я трошки зараз розрівняю територію. Так, і назад поставлю факели, щоб вони тут стояли.
А потім уже, мабуть, на наступний день розставлю тут. Ну, не тут, а на других островах ще також смолоскипи, щоб на других тих двох не спавнились ніякі моби. Там яблучко, треба забрати його. Так, оцей горбик треба убрати. Де я пісок уже викопав? Ну ладно, буде тут тепер. Може, він там і стояв? Тепер в мене є два яблука. Добре. А ну, якщо я. Мабуть, мені треба то спахувати. Якщо на блок вище, то воно, мабуть, не. А може і не мочиться, не знаю, зараз побачу. Так. Угу. Тут треба заміняти на ґрунт. І тут треба заміняти на ґрунт. Значить, тут далі трошки викопаю. Тут, отут і отут. Ага, значить, воно так не цей. Чого треба зрівняти з лицем землі. Чи на слини ще почала копати. І тепер отут треба розставити блоки. Там, де в мене. Там, де я їх зламала. І отут треба виставити землю і трошки його зрівняти. Оцей пагорбок треба убрати. А смолоскип переставити сюди, поки тут ніякий моб не заспавнився. Що ж тут скільки глини?
Ну ладно. І що ви хочете сказати, пропускає воду? Дошка? Глина? Де тут вода взялась? О! Але тут глини реально багато. Тепер сюди треба викопуватися. Я не знаю, на що мені глина, ну ладно. О! Все. Тепер вона тут не буде лазить. Мабуть, отут то зроблю. Так. І зможу зробити город і далі. І отут так пропущу воду. Тут біля води і так. Мій старий друг. Портить мені город. Диви, яке чудо.
Я не як якісь другі моби. Я про тебе не забуваю. Ти, походу, забув. Тепер треба ждати, поки ці вилки задеспавняться. Добре, буду на них рости пшениця. Але навіщо мені, звичайно, такий великий город, якщо в мене навіть немає скільки насіння, ну ладно. Для красоти. Тепер я не взяла своє, явився, не запалився. Думала, що і не з'явиться з твох тичок. Думаю, може, кавун висаджу або і не буду. Та ёлки-палки. Я не здамся. Вилкою твою розкидають. Угу. Дивись, дивись, скоро вернешся. Скоро ж вернеться, точно вам кажу. Один раз був втік, вернувся. Скоро ще раз. То можна тикати більше шансу, що випало. Не густо, не густо, звісно, випало. А за цього вже має випасти побільше.
Та ну. У мене було 6. 15, ну вже побільше. Тепер піду. Значить, зараз висаджу і, мабуть, ще кавун може висаджу. Боже. Так. Гаст. Ой, не гаст. Не знаю, хто ти, але. Ай! Але ти мене вбив. Пишіть в коментарях, як він називається, бо я забув. Так. Де там манта? Бо написано манта, тепер він манта. Ну ладно, я бачу її. Чи його, чи її. Він же один? Знаєте, за якої причини я не піду? Бо там мої найлучші друзі. На ім'я утопленники. Я з ними погана подружка.